Колеги, вітаю! Сьогодні у мене в гостях Мирослава Козачук, трендсеттер франчайзингу в Україні та Східній Європі. Я знаю, що Мирослава наразі дуже багато часу приділяє франчайзингу та розумію, що ця тема максимально актуальна як в Україні, так і за кордоном. Дуже дякую, що в вашому графіку ви знайшли трохи часу, щоб відповісти на мої питання. Скажіть, будь ласка, які є плюси та ризики для бізнесу при впровадженні франчайзингу? Це, напевно, таке буде питання, бо дуже багато людей запитують.
Угу. Зрозуміло. Добре, всім вітання. Рада, що франчайзинг набуває все більше розголосу і популярності як метод ведення бізнесу. З приводу плюсів і ризиків. Давайте копнемо трошечки глибше. Що франчайзинг, щоб ви просто розуміли, да, що є по франчайзингу сьогодні в Україні. Ми якраз закінчуємо аналітику ринку, яку ми щороку проводимо, і станом на зараз в Україні вже більше 600 компаній франчайзери. Це ті компанії, які продають свою франшизу. І до 24-го у нас було 30 тисяч об'єктів франчайзі, які, власне, купили франшизу і працюють по франшизі. Я думаю, що багато хто з вас не здогадується, але більшість мереж, клієнтами яких ми з вами всі є, вони розвиваються в більшій своїй частині по франшизі, це саме франчайзинг об'єкти. Бо там мало хто знає, що Франсуа, сімейна пекарня, масштабна Нова пошта, львівські круасани, Челентано, Хінкальна, Салатейра, Джибар, це все франчайзні мережі, які там в своїй структурі відсотків 15-20 мають власні об'єкти, а все інше, що сотні по території України і за її межами, власне, відкрито через франчайзинг. Щодо плюсів франчайзингу. Франчайзинг, коли ви створюєте франшизу, якщо так нас зараз дивляться ті, хто планує зі свого бізнесу зробити франчайзинг, які ключові переваги і плюси франчайзингу для вас? Це те, що за рахунок франчайзингу як методу залучення інвестицій, тому що коли ви продаєте франшизу, ви отримуєте суму вступного внеску, і потім роялті, ви дуже швидко розширюєте свою компанію, у вас є можливість побудувати бренд, тобто, не знаю, з локального бренду сьогодні, коли ви маєте там 5-10 об'єктів, за 2, 3, 4, 5 років стати національним, а можливо навіть міжнародним брендом, ви виростаєте як компанія, ви ростете за гроші своїх партнерів, але при цьому вашою ключовою задачею завжди є наповнити вашу бізнес-модель інтелектуальною складовою, маркетингом, фінансами, HR, управління, щоб надавати це як підтримку для ваших майбутніх франчайзі. Я завжди кажу про те, що Задача франчайзера – це коли у вас вже є діючий бізнес, тобто коли ви хочете для свого бізнесу створити франшизу, а потім її продавати, це більше інтелектуальна складова. Тобто ви маєте по факту, ваша франшиза – це масштабування вашого досвіду, тому що коли франчайзі платять навіть в Україні великі суми вступних внесків, зараз я говорю не про 5, 10, 15 тисяч доларів, а про 50, 75, 100, 150, це саме за інтелектуальну складову. Отже, можемо так, простими словами сказати, що франшиза – це саме масштабування вашого досвіду. І, наприклад, для мене, як для вашого франчайзі, якби я купувала ваш бізнес, найціннішим було той досвід, який ви прожили за 10 років, розумієте? Тобто ви там 10 років йшли до там цього брендингу, до цієї IT-системи, до там цієї CRM-системи, до цього методу продаж, навчання свого персоналу, структури там доходу, асортиментної матриці, будь-чого, а мені ви цей досвід передаєте за один місяць. І я там дуже швидко, власне, починаю розвивати цей бізнес. Але тут, скажімо так, плюсів франчайзингу, їх надзвичайно багато, да? Але тут важливо вибрати для себе ключову, ради чого ви це робите. Це, напевно, найперше питання, з чого би я починала. В мене якраз тільки що була перед вами консультація з великим міжнародним клієнтом, і є в планах розвиватися там в багатьох країнах світу. І перше питання, яке ми обговорили, що стоїть як ціль стратегічна через 5 років. Тобто ви залучаєте франчайзинг в своїй компанії для чого? Щоб просто заробити гроші, щоб стати національним брендом, щоб мати 1000 об'єктів, щоб не за свої гроші побудувати сітку, щоб вийти на міжнародні ринки, щоб, не знаю, залучати кращих спеціалістів, щоб там виконати якусь там певну свою місію, побудувати власне виробництво в іншій країні за допомогою там чогось якось, випустити власний private label і мати свою рітейл сітку для збуту цього. Тобто варіантів розвитку подій, їх може бути дуже багато в різних компаніях. Нам завтра, до речі, 10 років. Ми сьогодні
Вітаю вас!
оголосили про ребрендинг, і це якраз багато говорили про те, що за цей період часу ми зробили, в нас є офіси в 4 країнах світу: Україна, Польща, Узбекистан і Казахстан. І абсолютно в кожній країні клієнти, які приходять до нас за створенням і потім продажу франшизи, вони справді говорять про дуже різні цілі. Тобто хтось хоче привнести культуру освіти і хоче, щоб там через 10 років в їхній країні, проходячи там ці курси, діти були іншими і створювали бізнес саме в тій країні, наприклад, не виїжджали, а там любили свою країну, розуміли і так далі. Той бізнес створюється виключно під це, і франчайзинг запроваджується для того, щоб там масштабувати цю бізнес-модель по країні.
Але однозначно я вважаю, що франчайзинг як метод залучення інвестицій, і взагалі ми зараз популяризуємо таку тему, як компанія, яка будує цей ринок, що франчайзинг – це метод відновлення післявоєнної економіки. Тому що я вірю, що ми дуже швидко і скоро переможемо, і якраз всі люди, інвестори, які будуть повертатися в Україну, на що я теж дуже надіюсь, мені здається, буде питання довіри до інвестицій, до створення власного бізнесу, і франчайзинг якраз тут дуже гарна річ, бо ти купуєш вже готовий досвід, готовий бізнес і можеш, власне, заробляти з перших днів, з першого місяця. І дуже важлива тут робота має бути проведена над тими компаніями, з тими компаніями, які продають франшизу, щоб це були дійсно якісні франшизи. Бо попри те, що франчайзинг активно розвивається, є дуже багато компаній, які спекулюють цим, не знаючи нічого ні про франшизу, ні як це працює. Вони оголошують, що вони франшиза, комусь щось продають і потім привносять в нашу сферу, скажімо так, негативний результат. Щодо мінусів. Ключовий мінус для франчайзера, тобто для того, хто продає, це передача абсолютно на старті, часто так буває, невідомій для себе людині, партнеру конфіденційної інформації і неправильний вибір партнера. Це два ключових ризики. Якщо з цими питаннями ви справились добре, тобто навіть так, якщо ви вибрали собі правильного партнера, а правильний партнер має бути виключно не по чиїхось мірках, а у вашому розумінні, це має бути людина, яка споглядає ваші цінності, яка розуміє ваш бізнес, і по факту ваш франчайзі – це амбасадор вашого бренду в іншому регіоні. І якщо ви з ним зійшлися на 100%, то питання ризику передачі конфіденційної інформації цій людині його просто не буде. Бо ви багато років пропрацюєте разом, потім станете масштабнішими, ширшими, в ширшому розумінні партнерами і будете там розбудовувати цю сітку разом. Але якщо ви помилилися в партнері, то зрозуміло, що цей партнер може стати вашим конкурентом, скопіювати, перенести, не платити вам роялті, відкрити там через дорогу якийсь інший бізнес і так далі. Але знову ж таки, в нас є дуже багато різних кейсів, де були абсолютно різні випадки, але там, де ми займаємося, наприклад, побудовою мереж і сіток, коли ми займаємося прямо саме продажем, ми набагато довше підходимо до вибору партнеру. Наприклад, ми можемо в місяць отримати <clears throat> 300 лідів, тобто 300 вхідних заявок, і з цих заявок продати лише 5 франшиз. І хтось завжди є така реакція: ви серйозно? На повному серйозі, тому що якщо ми продамо з цих 300 хоча б, не знаю, 50, то ймовірність, що вони закриються через півроку, надзвичайно велика. А той підхід, той алгоритм, що ми дуже довго вибираємо партнера, ну, по певних критеріях своїх і ведемо по своєму алгоритму, дає нам лише підтвердження того, що партнер, пройшовши там весь цей алгоритм погодження угоди, приміщення, формату, прорахунку спільної фінансової моделі з нами, набагато вовлеченіше, активніше буде розуміти цей бізнес, сприймати його і, власне, займатися цим самостійно. Це ми говорили плюси-мінуси для франчайзера, а якщо говорити про франчайзі, то я вже пару разів робила акцент, що головна перевага для франчайзі – це досвід, який є в компанії там будь-якого франчайзера зараз візьмемо, так, не знаю, там Джибар, Макдональдс, Франсуа, сімейна пекарня, Шериф, Салатейра. Ми приходимо до них і отримуємо все готове, бо якщо навіть сьогодні там довоєнний період починати франшизу самостійно чи бізнес самостійно, треба дуже багато всього зробити, починаючи, власне, від брендингу до асортиментної матриці, приміщення, викладка, команда, навчання, управління маркетингом. Це дуже глобальні речі. Якщо ми хочемо будувати великий бізнес, то це глобальні речі, до яких потрібно підходити, а не візьмемо це, ну, тому що взяли оце. Так, тобто має бути якийсь причинно-наслідковий зв'язок. Ось. Тому для франчайзі тут явна перевага, а з точки зору мінусів, ключовий мінус такий, що франчайзинг – це партнерство, це командна робота. А багато франчайзі думають, що вони коли купують франшизу, то вони стають такими повноцінними власниками бізнесу і привносять там дуже багато змін в цей бізнес. Тобто вони можуть залучити туди, поставити на полиці новий товар або придумати нові послуги, наприклад, не сказати про це там франчайзеру. Ну, тобто це така самодіяльність. Але знову ж таки, якщо франчайзер правильно вибрав свого франчайзі, то там буде все добре. Єдине, що в цьому плані франчайзі, той, хто купив франшизу, він завжди залежить від франчайзера, в тому числі і фінансово. Тому що якщо, наприклад, ви купили франшизу неправильного бренду, франчайзер не дуже добросовісний, то, звичайно, там наслідки фінансові і маркетингові будуть впливати прямо пропорційно на ваш об'єкт, на вашу дохідність, на вашу впізнаваність. Ось. Але якщо, знову ж таки, франчайзер правильно вибрав франчайзі, а ви правильно вибрали партнера, то цих всіх ризиків їх не буде. І ще, напевно, я озвучу таке питання, бо воно дуже часто задається і воно важливе. Франчайзери спрашують, питають, як правильно вибирати франчайзі, а франчайзі, відповідно, яку франшизу собі обирати. Так от, дуже важливо, це така вже загальна тенденція в нас в Україні, в інших країнах і в Штатах особливо кажуть, що найкращі франчайзі – це топ-менеджери, це CEO, яку франшизу б ти їм не дав, вони будуть класно управляти цією системою. А всі франчайзери – це такі амбасадори. Це отак, да, як, наприклад, Діма Борисов, він зранку придумав одне, вже після обіду інше, тут змінили, тут перемінили, і все, воно летить. Тобто ти задаєш правила, ти маєш постійно бути цим трендсеттером, який задає тон. А франчайзі – це системна людина, як правило, яка цим бізнесом керує. Але дуже важливо для франчайзі теж розуміти, що якщо ви купили франшизу, то це не означає, що це там, знаєте, золота таблеточка. Так, ви її випили, купили, все воно працює саме по собі. Ні. Франчайзер передає вам готову бізнес-модель, ділиться досвідом, навчає персонал, гарантує поставки, гарантує певну обмеженість на тій території, на якій ви працюєте, але ж операційним управлінням потрібно займатися саме вам, і воно від вас залежить, і ви це маєте розуміти, що дохід, ваша виручка і чистий прибуток в даному випадку, вже коли вам все передали, ви працюєте з фінансовою моделлю, вона залежить від вас, від того, як ви цим будете керувати. Бо ще років 7 назад бували такі випадки, коли купували відомі франшизи, і франчайзі там телефонували, питали, а що ж воно не працює так, як ви нам розповідали, а що ви для цього зробили? Та нічого, ми ж франшизу купили, сидимо, чекаємо. То так, власне, <laughs> воно не працює. Тобто франчайзинг – це не золота пігулка від всіх бід, але це дуже класний, крутий метод масштабування, залучення інвестицій, побудови бренду, побудови системної компанії. Бо яка б компанія системна не була, чи то вона вже велика, чи ще маленька, тільки починає і щось там собі впроваджує, франчайзинг дуже стандартизує, систематизує і дисциплінує. У нас в минулому році був на прикладі кейсу. У нас був кейс такий, медична лабораторія CSD. Їм було 9 років, вони за 9 років мали дві лабораторії, ну і виробництво, де, власне, робилися аналізи. Ми за один рік продали їм 94 франшизи. І от ми недавно спілкувалися з власником, і Саша каже, слухай, нам було 9 років, я думав, що в нас вже все є. Ну просто в нас вже все є. Зараз я розумію, що тоді в нас не було нічого. Просто коли за рік в тебе з'являється 94 нових відділення, партнери, ти просто, ну реально з локального київського гравця став національним всеукраїнським, кількість питань, які задають франчайзі, а якщо ти розумний франчайзер, то ти ці питання, що ти там, навіть якщо щось не так, ти не ображаєшся, що це критика, а кажеш, окей, угу, якщо там потрібно впровадити ці послуги, а що ще потрібно? Навіть дуже часто буває так, що франчайзі в інших регіонах це така, знаєте, безкоштовна аналітика ринку, яку ти отримуєш, і якщо ти розумієш, чого ти в кінцевому результаті хочеш, то ти це впроваджуєш задля досягнення спільного результату, і в ефекті масштабу воно дуже, дуже гарно працює.
Мирослава, дуже дякую вам, дуже змістовно. А таке провокаційне, напевно, питання. Ось наразі держава наша дає гранти на 250 тисяч гривень. Чи можна їх при подачі заяви використовувати, там, я хочу франшизу купити за ці 250 тисяч гривень? І чи є такі франшизи?
Угу.
Чи можу я вміститися в цю суму якось, чи щось?
Ні, Владислава, відверто, дивіться, чи можна взяти кредит під франшизу? Так, можна. Чи потрібно, я вам не відповім на це питання за всіх франчайзерів по одній причині, бо ми розробляли як компанія 4 рази систему програму кредитування в Україні. Ні одна не спрацювала з різними банками тільки тому, що ви пішли, взяли кредит від держави чи в банку, прийшли купити Франсуа, а ви не підходите як портрет.
Угу. Угу. Угу.
Зрозуміло, що може бути зворотньо, що ви спочатку пішли Франсуа, вирішили, що ви їх купуєте, а потім пішли за кредитом, але вам його можуть там не дати.
Ага. Угу.
Але питання в даному випадку не в кредиті. Питання в тому, що більшість франчайзерів України хоче працювати з власними грішми інвесторів.
Угу.
По причині, що уявіть, наприклад, що кредит видав банк, не держава зараз, а банк, так? На якусь кав'ярню. Ви взяли цей кредит, ви відкрилися, все добре, а потім ви розумієте, що ви не, ну там по якихось причинах, не знаю, можливо, локація не та, ви не робите ту виручку, яку прогнозували. І банк хоче забрати у вас це приміщення. Але репутація вивіски належить, наприклад, мені. І я за це, ви за це не перехвилюєтесь, а я хвилююсь.
Угу.
І банк забирає собі цей об'єкт, продає будь-кому, кому хоче, чи обладнання, яке там.
Угу.
Для мене це є певна негативна репутація. І от коли ми робили велике опитування в Україні щодо франчайзерів, як вони відносяться до кредитування, то звичайно, що всі би хотіли, але більшість із франчайзерів реально, коли постає вже питання, що ось людина, яка хоче взяти кредитні гроші, прийти відкрити бізнес, каже, слухай, ну у нас, як правило, на цю локацію завжди є той з грішми, хто готовий відкрити це самостійно. Відповідаючи на друге питання, це так, якщо дуже коротко, бо я про франчайзинг можу вами тижнями.
Угу. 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 <laughs> Розумію.
Відповідаючи на друге питання по цьому, боже, вилетіло, нагадайте мені. Зараз я так думала.
Грошей, чи хватить мені 250 тисяч гривень?
Да, чи вистачить грошей? Особливо сьогодні в Україні немає таких франшиз в цьому діапазоні інвестиційному, які би можна було придбати за такі гроші. Тобто, можливо, хтось там зараз якусь кав'ярню робить, яку можна буде так за такі гроші відкрити, але мінімальні інвестиції таких гарних проєктів починаються від 30 тисяч доларів.
Угу. Дуже.
І з окупністю десь в районі півтора-два роки. І, напевно, я б ще хотіла сказати про те, що, напевно, може бути таке питання, воно актуальне і теж провокаційне, чи продаються франшизи зараз?
Угу.
І відповідь моя буде, напевно, неочікуваною, але так. Ми десь з квітня почали дуже активно відновлювати нашу франчайзну роботу і по створенню, і по продажу, особливо в Україні, є проекти, які продаються навіть зараз. Це проекти, зв'язані з їжею, це проекти, зв'язані з рітейлом. От ми, може, бачили недавно магазин зброї Яшкіної починаємо.
масштабувати. У нас вчора вже були переговори перші по продажу. Ось, не дуже добре йде дитяча освіта. Це з точки зору не то, що як тренд, а просто зараз не продаються майже франшизи в дитячій сфері. Ну, мені здається, це очевидно. Так, цільова вся в основному виїхала, в основному.
Угу. Угу.
Тому цей напрямок не розвивається. Але до 24 лютого це був сфера послуг була на першому місці. Тобто всі дитячі послуги користувалися неймовірним, неймовірним попитом. Взагалі сфера послуг. І освіта, і б'юті, і логістичні, і послуги, і СТО, навіть ритуальні послуги франшизи були.
Угу. <laughs> Дуже цікаво.
Ось.
Мирослава, дуже вам дякую, більш не буду затримувати вас. Ми додамо в описі посилання на ваш сайт, і якщо будуть ще питання, будемо відповідати. Дуже вам дякую.
Добре.
До побачення.
Дякую вам за запрошення. До побачення.